Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Цей тиждень був доволі теплим як для листопада, тож давайте поглянемо, що нам підготували ці вихідні. Отже, у наступні кілька діб очікуємо різну синоптичну ситуацію, зміни температури повітря, нерівномірний розподіл опадів. Впродовж наступних кілька діб по території України прогнозуємо доволі різноманітну погоду. До нас надійде атмосферний фронт із півночі, за яким пошириться холодне повітря і сформується область високого тиску. А вже сімнадцятого листопада погодній процес швидко зміниться на південно-західний, звідки надходитиме тепле повітря. Тому завтра без опадів, лише у північній частині країни вдень невеликий дощ. А шістнадцятого листопада і в західних, північній та Харківській областях у понеділок у більшості областей місцями можливий невеликий дощ. Вдень у західних областях пройдуть помірні опади. Також зверніть увагу, що у вихідні вночі та вранці на півдні та південному сході країни тумани, тож будьте уважні та обережні. Повітряні потоки завтра рухатимуться переважно із південного заходу. Лише в Карпатах вдень і в більшості центральних, південних, Сумській та Харківській областях місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. шістнадцятого-сімнадцятого листопада в Карпатах вдень ще збережуться пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Щодо температурного режиму, вночі два-сім градусів тепла, в денні години в межах плюс вісім, плюс тринадцять. Завтра на Прикарпатті та Одещині стовпчики термометрів будуть сягати до шістнадцяти градусів, а шістнадцятого-сімнадцятого листопада на півдні країни одинадцять-сімнадцять градусів. У неділю очікуємо на похолодання у північній частині країни, тому вночі нуль-п'ять градусів морозу, а вдень три-вісім градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.